І все ж в репетиційній залі, де покалічене крісло зображує <laughs> диван, трон або балкон, здійснюється більша частина творчої роботи. Автор, який хоче бачити свою п'єсу, знаходить її в такому розтерзаному вигляді, що хоч плач. П'єса репетирується з кінця або середини. Яка-небудь незначна яла повторюється по двадцять разів, тим часом як інші місця не репетирували зовсім, а половина артистів хворіє, а інша зайнята ще своїми справами. І все одно автор відчуває, що його п'єса стає театральною реальністю. Через два-три дні з'являється новий учасник. Суфлер. Артисти перестають читати свої ролі і починають виконувати їх. І все йде блискуче. Автор заявляє, що прем'єру можна було б дати хоч сьогодні ввечері. Зачекайте, ось ми перейдемо на сцену. Його запал охолоджують артисти. Фух. І через дві-три репетиції настає великий день.
Переходу на сцену, коли репетирують при опущеній завісі, суфлер сідає в будку, автор вештається тут же, наперед потішаючись, як все пройде на лад. Але ні, нічого не виходить по, по дорозі на сцену, річ з незбагненних причин розклеїлась і все пішло косо і криво. А через декілька днів все йде на лад. Тепер завісу наверх, суфлер в будку, розпоряджається режисер. І це мить, коли навіть випробуваний артист блідне. По, ну, загадкових, ну, скоріше за все, <clears throat> акустичних причин п'єса знову розклеїлась. Автор сидить в партері і чує, як <laughs> на сцені ледь животіє його текст. <clears throat> А режисер, замість того, щоб перейматися, про що і як говорять актори, лише розлючено ганяє їх по сцені, вимагаючи, щоб цей виходив би швидше, а цей правіше. І артисти теж якісь запальні, весь час сваряться з суфлером, вимагаючи, щоб той говорив швидше і чіткіше. Автор повністю знищений і усвідомлює <laughs> цілком своє становище. Адже... Адже... А, післязавтра генеральна репетиція!